Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми продовжуємо працювати з тривимірною графікою, а саме з програмою Blender. На сьогоднішньому уроці ми розберемо з вами таке поняття, як кольори, матеріали та фарбування об'єктів. Це саме ті процеси, які потрібні для зміни кольору наших об'єктів. Тому саме цим ми сьогодні на уроці будемо займатися. Перейдемо в програмку. У мене є програма відкрита, і сьогодні на уроці ми спробуємо наш стандартний куб розфарбувати в різні кольори. Для того, щоб працювати з кольорами, нам потрібно розуміти декілька речей. По-перше, це різні режими роботи з об'єктом. У нас є режим об'єкта і режим редагування. Коли ми переходимо в режим редагування, ви пам'ятаєте, у мене є, ну точніше, в програмі є три режими: це вершини, ребра і грані. Це нам буде потрібно, тому що саме з гранями ми будемо працювати. Тепер для відображення реальних кольорів, які у нас будуть, да, нам потрібно вибрати ще один режим. Це режим відображення кольорів. Да, відтінювання огляду, показ відтінювання, це будуть у нас кольори. І такий самий значок ми з вами виберемо властивості матеріалів на панелі інструментів справа. Тобто це у нас буде різні покази. От якщо зараз я виберу певний колір, то у мене колір буде змінюватися. Якщо я перейду на попереднє відображення, це огляд, да, то там буде колір стандартний за замовченням. Тому на це треба звернути увагу, що нам потрібен буде режим редагування, перейти на ось цей інструмент відображення і вибрати саме матеріали, тому що всі кольори, всі текстури – це є новий матеріал. Для того, щоб створити матеріал, нам потрібно вибрати, що це у нас буде матеріал з цього інструменту. Можемо позначити його назву, хай це буде у мене матеріал 1, і для нього вибрати базовий колір. Тобто колір можна вибирати за різними кольоровими моделями. Ось тут у мене, бачите, є різні кольорові моделі. Я можу вибрати колір, ви можете вибрати насиченість цього кольору, ну, те, що ми вивчали раніше в комп'ютерній графіці. Далі, для того, щоб створити ще один, ми зараз бачимо, що у мене відображення є цим базовим кольором, синій, який я взяв. Якщо я повернуся до попереднього відображення, то у мене він буде сірий, як макет. І переходжу на відображення кольорів, у мене буде колір.
Тепер, якщо я хочу розфарбувати в різні кольори свій куб, то мені треба створити більше матеріалів, взяти більше кольорів. Для цього я вибираю новий матеріал, додаю плюсик, новий матеріал, називаю його ще, хай це буде матеріал 2, можна назвати будь-як. Вибираю будь-який колір, створюю ще один, це буде матеріал 3, вибираю для нього так само базовий колір, хай буде якийсь ось такий. Створюю ще один матеріал, матеріал 4, вибираю ще якийсь колір для нього. Ну, я думаю, цього буде достатньо, да, щоб зрозуміти, як це працює. Тепер, для того, щоб мені розфарбувати мій куб в різні кольори, мені потрібно для кожної з граней, з цих поверхонь, призначити той чи інший матеріал. Для цього мені потрібно перейти в режимі редагування на грані, вибрати потрібну грань, вибрати потрібний колір і натиснути кнопку «Призначити». Вибираю наступну грань, вибираю наступний колір, «Призначити». Обертаю свій куб і так само призначаю. Хай це буде колір 4. Ось тут вибираю інший колір, хай це буде ось такий колір. І ось тут, да, можу вибрати ще інший колір, ось такий. Тобто ми з вами розфарбували наш куб у різні кольори. Для цього ми зробили що? Створили матеріал, створили декілька таких матеріалів різних, да, ми можемо взяти різні матеріали. І потім за допомогою режиму редагування роботи з гранями ми взяли і розфарбували наш об'єкт у різні кольори. Ми призначаємо для кожної з поверхні з цих окремих елементів. Якщо ми візьмемо ребра, дивіться, ось тут беру ребро і спробую призначити ось цей колір. Не виходить, ми лінію зафарбувати не можемо. Правильно? Тому працюємо з поверхнями, поверхні ми розфарбували, і тепер вміємо вже додавати кольори до наших малюнків. Тому спробуємо виконати це завдання за зразком, розфарбувати свій куб у різні кольори. На цьому вам кажу до побачення, до зустрічі.